Всім привіт! Мене звати Yuriy Lebedevich, я професійний актор. дванадцять років тому я закінчив школу акторської майстерності «Прага фільм» при кіностудії Барандов, Чехія. Мій акторський досвід десять років. З тих пір знімаюсь в кіно, в телесеріалах, в рекламі, відеокліпах. В мене багато темпераменту, енергії, тому що багато крові. По мамі я українець-кавказець, по татові єврей-білорус. Мої друзі мене називають людина-оркестр, тому що я танцюю, граю, співаю, дуже люблю мови, легко копіюю акценти на різних мовах, знаю різні мови, знаю чешську, польську, італійську, англійську, українська, російська рідні, імітую французьку, наприклад, італійською. Ciao, mi chiamo Giorgio, sono attore, amo molto l'Italia. Sto imparando l'italiano dieci mesi. Arrivederci. Французькою Bonsoir, je m'appelle Georges. Au revoir. Англійською My English is very perfect, I can tell many things. I am actor, my name is George Lebedevich. I like all the world. Bye-bye. На рахунок вокалу, наприклад, Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую, не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Приємно було познайомитись, надіюсь на швидку співпрацю. До побачення!